Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий пояснив, чому в нього негативне ставлення до танцівника. Начальник штабу бригади Азов майор Богдан Кротевич, позивний Тавра, висловив свою думку про чоловіків, які виїхали за кордон під час війни, та пройшовся по хореографу Владу Ямі. Зокрема, захисник зізнався, що він нічого не має проти тих, хто під час війни виїхав з України законно, однак у Кротевича, якого у вересні минулого року звільнили з російського полону, негативне ставлення до тих чоловіків, які незаконно втекли за кордон. Найбільше військового обурює, що рано чи пізно втікачі повернуться та не понесуть за свій вчинок жодної відповідальності. Треба розуміти, хто та з яких причин та як виїхав. По-перше, якщо це сім'я, хоч військовослужбовця, хоч не військовослужбовця, якщо це жінка з дитиною і так далі, і їй спокійніше, так, це нормально, це окей. А якщо це люди, які перетнули кордон незаконно, я не знаю, як я буду реагувати. Мене не так бісить, що вони поїхали, мене так бісить, що вони колись повернуться. Мене просто це дратує, і вони повернуться, і мене просто тригерить те, що вони, скоріш за все, не понесуть ніколи жодного покарання. І мене це бісить. Знову ж таки, питання справедливості мене просто виводить, розповів Богдан Кротевич в інтерв'ю проєкту «Розмова». Також військовий різко висловився про танцівника Влада Яму, який на початку повномасштабної війни виїхав до С Ш А. Захисника обурює, що хореограф втік з України та дозволяє собі публікувати відео, як він розважається на вечірках. За словами Кротевича, за таку неповагу він би з Ямою поговорив по-чоловічому. Дехто дозволяє викладати відео з вечірок. Не знаю, як той Влад Яма десь своїм вінілом крутить. От з ним я би поговорив. От просто отак, по-чоловічому, усіляким Т Р О Барселона, висловився Кротевич. Нагадаємо, у мережі шанувальники сильно критикують танцюриста за втечу та навіть звинувачують у тому, що він насміхається з українців. Натомість Кондратюк негативно висловився у бік колеги, з яким був членом відомого талант-шоу «Не поспішає». Як зізнався шоумен, він поважає Яму, але не вважає, що його поява може принести багато користі на фронті. Ми дуже давно не бачилися, я його поважаю, бо його є за що поважати. Це його рішення, і нехай він пояснює. На мою думку, кілька тисяч чоловіків чинили так само, як і він. Це, безумовно, не робить їх героями. Але нехай він сам за себе відповідає. Я не виключаю, що з нього в армії користь, як і з козла молока. Це цинічно звучить стосовно тих, кого мобілізували. Я їх, тих, хто поїхав, не виправдовую. Але я знаю, як боєць Влад Яма. Ми можемо йому сказати ганьба, більше не приїжджай, але це неправильно, нехай він сам розповість свою легенду, сказав Кондратюк у стендап батл. Сам хореограф Влад Яма, який з початком повномасштабної війни з дружиною і сином виїхав до С Ш А, виявляється, має чималий борг. Принаймні так стверджує український блогер Богдан Беспалов.
У програмі на своєму ютуб-каналі блогер приголомшив подробицями про життя танцівника. Так Безпалов поділився, що Влад Яма має борг за будинок під Києвом у селі Іванковичі. У Влада Ями багато боргів за будинок неподалік від Іванковичів, за який не виплачує кошти і, в принципі, не планував, якби не сталася війна. А через війну доводиться розбиратися, включатися, щоб взагалі не втратити це житло, сказав Безпалов. Також, за словами блогера, Влад Яма усіма способами намагався потрапити в політику і навіть хотів стати депутатом від опозиційної партії, одним із засновників якої був скандальний Віктор Медведчук. І коли його морозили і відшивали по максимуму, він навіть намагався завести контакти з опозиційною платформою «За життя». Владу Ямі було не принципово, яку партію представляти, йому було важливо зайти як депутат будь-якою ціною, адже його так сильно заділо, що багато діячів культури та мистецтва змогли стати депутатами, зайшли через партію зелених, а Влад Яма залишився за бортом, сказав блогер. За словами Безпалова, Влад Яма свого наміру не полишив і після нашої перемоги планує повернутися до України і спробувати зайти до Верховної Ради. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.